Дванадцять комуністів в однім курортнім місті зустрілися на з'їзді чи на пленумі Ц К. В готелі поселились, а чим то закінчилось, про це моя історія нерадісна така. Дванадцять комуністів пішли купатись в море, і в хвилі променисті кожен весело стрибав, та двоє з перепою лишились під водою. От вже й починається, як я попереджав, бо тільки десятеро вийшли із води. Ось так і зменшуються в партії ряди. Вже десять комуністів, покупані та чисті, в покоях одномісних перетравлюють обід. Вісьмох перетравилось, а двоє отруїлось, а троє в моїй пісні ще захворіли на снід. Всі вісім комуністів останні чули вісті про снід, що ходить в місті, попередив партактив. Розважились приємно в непевнім товаристві, типовий сексуальний кримінальний детектив. Трьох неслухняних довелося поховать, і залишилося із вісім тільки п'ять. З п'ятірки комуністів один помер на місці, бо кинув сигарету на імпортний килим, а четверо тушили, з них троє так спішили, що довго не прожили, бо попав у горло дим. Багато комуністів померло в моїй пісні, сама Агата Крісті позаздрила б мені. Та ще один лишився, що в морі не втопився, обідом не втруївся і не загинув у вогні. Такі не тонуть і в пожежах не горять, вони і досі на шиях в нас сидять.